Всім привіт! 25-й випуск створення себе. Сиджу на березі озера. Ось так це виглядає. На березі озера сижу і їм якусь непонятну штуку. Я так і не розібрався, що це таке. Щось похоже на фініки. От, але це не фініки. Воно без косточки і ще в приправі. І ось таку штуку їв, креветки. Філе креветки. І у сьогоднішньому 25-му випуску створення себе я поговорю, як важливо іменно на шляху до своєї мети, до своєї цілі відчувати впевненість у собі, відчувати впевненість у тому, що в тебе все вийде, що ти йдеш до своєї цілі, в тебе будуть куча перепон, в тебе буде дуже багато перешкод на шляху до твоєї цілі. І дуже важливо в моменти, коли тобі здається, що далі ти не пройдеш, ту перешкоду не подолаєш, хочеш здатися. Пам'ятай завжди, що тільки труднощі роблять нас сильнішими. Тільки коли ти піднімаєшся під гору, тобі важко. Коли ти летиш вниз, тобі дуже легко. Так? От, і коли у тебе якісь труднощі на шляху, не лякайся, це Господь дає тобі такі виклики, бо знає, що ти з ними впораєшся. А, сонечко світить, ще поки світить, не холодно. На вулиці десь 20 градусів тепла приблизно. Ось такий квадрик поїхав. Головне вірити в свої сили завжди, завжди вірити в свій задум. Те, що можливо уявити в голові, те, що можливо уявити у своїх фантазіях, те можливо втілити у своє життя. Рухайтеся вперед і рухайся вперед, іди до своїх цілей і все вийде обов'язково.